Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Jysk. Сьогодні погуляємо по магазину, подивимося, які ціни, асортимент, що цікавого та святкового завезли. Дякую за ваші вподобайки, підпишіться, будь ласка, на канал, приємного усім перегляду. Олень, висота п'ятдесят сантиметрів, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Гноми з червоною шапкою по двісті двадцять п'ять. Ось такий червоний висотою сімдесят сантиметрів, ціна шістсот гривень. Ялинка зелена у горщику дві тисячі двісті п'ятдесят, дев'яносто сантиметрів висотою. Гном вісімсот гривень, метр двадцять. Ось такі маленькі ще є гноми по сто п'ятнадцять, червоні та сірі. Керамічний кухоль Санта Клаус сто сімдесят п'ять, триста шістдесят грамів. Кухоль керамічний з ялинками сто шістдесят п'ять, миска двісті гривень. По сто шістдесят п'ять ось такі миски зелена та червона. Свічки парфумовані, кришка бамбукова, усі приємно пахнуть, ціна сто сімдесят п'ять гривень. Кухоль Санта Клаус з новорічним малюнком, більший розмір сто п'ятдесят гривень, менший сто. Декор з ельфів, довжина сто п'ятнадцять сантиметрів, ціна двісті п'ятдесят гривень. Світильник для дому червоний та білий на сім лед сто п'ятдесят гривень. Чохол святковий на стілець з оленем сто двадцять п'ять, сорок вісім на п'ятдесят сантиметрів. Статуетка ельф двісті п'ятдесят. Висота тридцять сантиметрів. Гноми по шістсот, сто двадцять вісім сантиметрів висотою. Серветки святкові, дві штуки упаковка сорок на сорок, сто двадцять п'ять гривень. Ось такий набір сто сімдесят п'ять гривень, бавовна льон, дві штуки сорок на сорок. Скатертина два сорок на сто сорок, дев'ятсот, бавовна льон. По шістсот п'ятдесят поліестер, червона та сіра, сто сорок на два сорок. Підставка червона під гаряче, поліестер шістдесят п'ять. Ось такий варіант святковий за сорок. Червона поліестер сто тридцять п'ять.
Підставка колір золотистий П В Х, ціна сто тридцять п'ять гривень. Бавовняна дев'яносто гривень. Ось такий варіант бордовий овальний за шістдесят. Набір прихватка, дві прихватки та рушничок триста двадцять п'ять, сто відсотків бавовна. Чохол двісті гривень, п'ятдесят на п'ятдесят. Рушники п'ятдесят на сімдесят, дві штуки, упаковка сто шістдесят п'ять, сто відсотків бавовна. Ще ось такий набір, дві штуки двісті п'ятдесят, також бавовна. Доріжка на стіл, золотистий колір сто сімдесят п'ять, сто відсотків поліестер. Килимок придверний сорок на шістдесят, ціна чотириста гривень. Ось такий варіант з малюнком за двісті, сорок на шістдесят. Панчоха святкова сто двадцять п'ять. Іграшка висотою шістдесят сантиметрів, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Банка святкова для зберігання сто вісімдесят п'ять. Сніговик м'який триста гривень. А це гноми у розкладеному вигляді. Ліхтар засніжений чотириста п'ятдесят. Ліхтар чорний зі свічками лед вісімсот п'ятдесят гривень. Гноми кераміка білий колір двісті тридцять п'ять. Свічки у склі шістдесят п'ять. Свічник сто двадцять п'ять. Паперова зірка двісті тридцять п'ять. Є два варіанти. Ось так виглядає вона в розкладеному вигляді. Ялинка зелена десять ват з таймером, ціна триста гривень. Лускунчик дерево п'ятсот п'ятдесят. Дуже багато гномів, ось такий варіант шістсот п'ятдесят.
Висота сто п'ятнадцять сантиметрів. І є такий бордовий за триста сімдесят п'ять. Акція діє до першого грудня, знижка на нього мінус п'ятдесят відсотків. Санта Клаус тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Висота вісімдесят сантиметрів. Дерево на сорок вісім лед з таймером двісті сімдесят п'ять. Така цікава ялинка з баночками двісті п'ятдесят гривень. Зірка лед підсвітка з таймером, ціна триста двадцять п'ять. Дерево сімдесят лед чотириста двадцять п'ять гривень. Гірлянда з ельфами двісті тридцять п'ять. десять лед. Ось такий варіант сім лед з таймером. Ціна чотириста двадцять п'ять гривень, довжина сто п'ятдесят сантиметрів. Дуже красивий вінок зі свічкою. Подивимось далі, які ціни. Ялинка тисяча сто п'ятдесят шістдесят п'ять сантиметрів. Штучна гілочка сто п'ятдесят гривень. Лед свічка з таймером сто шістдесят п'ять. Прикраси на ялинку скло, ціна сто тридцять п'ять гривень. Куля скляна, важка, в асортименті кольори, ціна вісімдесят гривень. Набір прикрас на ялинку, два відтінки. Додаткова знижка мінус десять відсотків, ціна сто сімдесят п'ять. Статуетки три ялинки в наборі шістсот. двісті тридцять п'ять ось така ялинка. Завжди низька ціна. Зірка сто вісімдесят п'ять. Лед свічка ялинка двісті. Лед свічка, висота десять сантиметрів, триста двадцять п'ять гривень. Ліхтар чорний, також лед свічка триста сімдесят п'ять. Санта Клаус шістсот п'ятдесят. Ліхтар чорний, лед свічка тисяча п'ятсот гривень. Гілочка зелена з шишками, одна штука сто п'ятдесят гривень.
Ялинка декоративна прикраса п'ятсот п'ятдесят дві штуки упаковка, лед з таймером. Янгол кераміка білий чотириста. Лед свічки дві штуки упаковка сто шістдесят п'ять. Свічник мармур триста сімдесят п'ять гривень. Свічка з декором двісті тридцять п'ять. Свічник засніжений з ручкою двісті двадцять п'ять, висота двадцять сантиметрів. Лед свічка більшого розміру шістсот гривень, менша чотириста. Гірлянда вулична на п'ятсот лед тисяча сто п'ятдесят гривень з таймером. тисяча п'ятсот лед дві тисячі триста п'ятдесят, тисячу лед тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Вінок з таймером для вулиці тисяча п'ятсот гривень. На цьому я буду завершувати відео. Усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво прогулятися, подивитися, які ціни та асортимент. Приємного вам дня!